Чорногорія вступає у НАТО. Насіров знову під ковдрою. Перший публічний вихід карпатського муфлончика. Про це і не лише розкажу впродовж випуску. Я, Соломія Вітвіцька, в ефірі Т С Н. Гроші Януковича повертаються Україні. Суд дозволив конфіскувати заарештовані півтора мільярда доларів, які належали президенту-втікачу та його оточенню. Ухвалу до керівництва Ощадбанку відвезли особисто секретар ер ен бе о Олександр Турчинов та генпрокурор Юрій Луценко. Ганна Бока знає більше подробиць і зараз розкаже нам наживо. Е, Ганно, чи відомо вже, на що витратять е, так звані гроші Януковича і яка реакція захисників екс-керівника країни?
Вітаю, Соломія. Я спершу пропоную вам усім разом уявити, про які ж об'єми йдеться а, в, в грошах. Ой, наприклад, подивіться на отой білий мінібус. Аби а, впакувати півтора мільярда гривень, таких потрібно десятки, або ж зо три камази, або окремий морський контейнер у тонн так зо тридцять. І все це в доларах. Тож, якщо перерахувати все це в гривнях, складно навіть уявити, які це об'єми грошей, але хай там як, усі вони уже в ці хвилини перераховуються на рахунки держ- державного казначейства. Усе це конфісковане майно а, Януковича та його оточення. Т С Н про це сьогодні стало відомо ще о десятій ранку. Саме о цій порі до головного офісу Ощадбанку особисто прибули головний прокурор України та секретар Ради національної безпеки. Чому в Ощадбанк? Тому що саме в цьому банку заарештована найбільша кількість а, грошей Януковича. А, і грошей, кажуть, так багато, що перераховувати будуть а, до ночі, хоч би ще й встигли. А, уже ось буквально з годину тому Юрій Луценко на прес-конференції поточнив, що задля цієї справи прокурори працювали зо три роки і виявляли саме стільки часу рух цих коштів. Більшість виплили на рахунків виплили на Кіпрі та в Латвії. І Луценко вже сьогодні зробив наголос, звернувся до урядників і попросив, що аби всі ці повернуті вже майже гроші в Україні, цитую, не розкрали повторно.
Я дозволю собі також звернутися до українського уряду та українського парламенту із наполегливим бажанням або порадою використати ці кошти в такий спосіб, щоб вони не були розпилені в обох смислах цього слова. Не розпорошені, не розпилені, не проїдені, не вкрадені.
І щойно лише почався перерахунок грошей, вищі урядники вже придумали, на що ж їх витратять.
На те, щоб ці кошти не були, як і раніше, розпилені по так званого общака Януковича, а сформувати конкретні цільові програми, щоб Були вкрадені в кожного з
Зокрема, президент України Петро Порошенко повідомив, що гроші виділять передусім на укріплення обороноздатності країни. Давайте послухаємо.
Укріплення обороноздатності нашої держави. Заводи по виробництву боєприпасів, засоби новітньої радіоелектронної боротьби, контрбатарейні радари, новітнє сучасне озброєння для модернізації наших сухопутних військ, оснащення, будівництво гуртожитків для контрактників і військових готелів для офіцерів.
І кілька слів про реакцію на таку гучну справу, а, власне, головного фігуранта справи, а точніше його захисників, адвоката Януковича, уже е, сьогоднішню заяву очільників країни назвали е, політичним піаром і сказали, що е, Янукович не був вже таким і багатим, у нього всього було на рахунках банківських е, зо двадцять вісім мільйонів гривень, та й ті були арештовані, щойно закінчилася революція. І сказали е, адвокати Януковича, що подаватимуть скаргу до Печерського суду. Але пан Луценко вже наперед сказав, нічого в них не вийде, бо сьогодні опівночі сплели усі строки подачі апеляції. Ну і генпрокурор сьогодні на прес-конференції пообіцяв, це лише ці півтора мільярди доларів, це лише початок, і каже, його колеги вже працюють над е, статками, які, які Янукович е, в, викуповував, вкладав е, в, в, в Німеччині, наприклад. А президент е, України сьогодні теж поспішив запевнити, що така ж доля чекає і ряду колишніх українських чиновників. Ну і хоч плани е, урядників на ще не конфісковані е, великі гроші, е, е, планів таких багато, зважаючи на те, як довго робляться такі справи, то це все затягнеться на роки, тож далі буде. Соломія?
Дякую, Ганно, за подробиці. Ганна Бока розповіла про те, як гроші Януковича і оточення повертаються Україні, і, зокрема, на що їх уже збираються витратити. Картатої ковдри більше не буде. Буде квітчаста. Роман Насіров знову на лікарняних ношах. Сьогодні зранку лікарі Центру ендокринної хірургії провели йому операцію. Подробиці діагнозу Насірова не розголошують, але кажуть, що все серйозно. Після операції він добу перебуватиме в палаті інтенсивної терапії, а випишуть його не раніше, ніж за тиждень. Насірова підозрюють у перевищенні владних повноважень і заподіянні збитків державі на два мільярди гривень. Нібито на посаді голови фіскальної служби він незаконно відтермінував рентні платежі компаніям депутата-втікача Олександра Онищенка. Подробиці нових лікарняних пригод відстороненого фіскала дивіться о дев'ятнадцятій тридцять.
Один військовий загинув, четверо дістали поранення. Вночі бойовики з мінометів обстріляли опорний пункт українських бійців неподалік окупованого Донецька. О шостій ранку атакували житлові квартали прифронтової Красногорівки. А серед білого дня годину тому влаштували кулеметний обстріл Мар'їнки. Подробиці розпитаємо у Євгена Назаренко. Він із нами на прямому зв'язку. Женю, передаю тобі слово.
Привіт, Соломія. Ну, в Красногорівці зранку сьогодні було справжнє пекло, яке, яке, за словами місцевих, можна порівняти хіба що з запеклими боями чотирнадцятого року. Бойовики почали валити о пів на шостій ранку і за півгодини випустили більше ста артилерійських снарядів сто двадцять другого калібру та з сто двадцятих мінометів. Ну, просто без зайвих слів, один з місцевих зняв це пекло наживо, можете подивитись.
Сейчас кто-то ж едет по Марьинской трассе, валят просто. Все, все как третьего июня. Ни хера себе.
Ворожа артилерія працювала з окупованого Донецька, а також з окупованої Старомихайлівки. Під ці артилерійські вистріли працювали міномети, гранатомети і кулемети. Просто летіло б все, що навіз російський військторг. Окрім позицій військового, постраждало саме місто. У чотири вулиці, на, на чотирьох вулицях по декілька будинків зазнали серйозних, е, серйозних пошкоджень. Один будинок згорів, згорів вщент майже, е, по інших прилітали там вже по залишковому принципу зенітки та гранатомети. Місцеві кажуть, що ну, такого не пам'ятають вже дуже давно. Можете послухати.
Выстрелов было очень много, стреляли из тяжелого вооружения. Какое, не знаю, я как бы не военный. Дверь посечет, стекла побитые.
Сумні новини, сумні новини з військового фронту. Справді, сьогодні один військовий бригади, що боронить цей, цю ділянку, загинув та четверо зазнали поранень. На жаль, нам не вдалося потрапити на позиції української армії. Ну, в принципі, ми розуміємо, тому що їм зараз не до цього, такого обстрілу не було вже, ну, скажімо так, дуже давно. От така ситуація невтішна, Соломія.
Дякую, Євгене. Євген Назаренко був на прямому зв'язку з передової, розповів подробиці. Там були обстріли і один військовий загинув. Сотні жителів Хмельницького навколішки попрощалися із загиблим на сході земляком, двадцятидворічним військовим Іваном Мельником. Він загинув від ворожої снайперської кулі під Луганськом. Молодому кулеметнику вистрелили у спину, коли він разом із побратимом уночі чатував на українських позиціях. Іван Мельник покинув навчання на останньому курсі університету і підписав контракт зі Збройними силами. Він був професійним спортсменом-веслувальником, перемагав на чемпіонатах України. Спочатку як волонтер активно допомагав армії, але потім не всидів у тилу і більше року прослужив на передовій.
Вийшли на подивитися в тил, що, що у нас ворог чи нас не окружає, чи все. Вийшов, і тут снайперська пуля попала. Він був дуже порядною і хорошою людиною.
Разом вступили на військову службу, разом поїхали у зону АТО. Завжди були разом, трималися. Мені дуже важко пережити цю втрату. Ми хотіли кращого життя. Він загинув за Україну.
Штурм, взяття заручників, шумові гранати та постраждалі. Так завершилося засідання парламенту у Македонії. Кілька годин депутати пробули в заручниках. Політична криза в країні тепер ризикує перерости в збройну. Усі подробиці від Яни Слісарчук.
Ці кадри миттю облітають світ. Чоловік тягає за волосся депутатку македонського парламенту. Інші депутатки змушені рятуватися від юрми, стрибаючи з балкона. Кількасот людей вдерлися до споруди без жодних затримань. Поліція виконує декоративну роль, а іноді ще й підспівує чи плескає по плечу знайомих. У натовпі татуйовані молодики в футболках ультраправого націоналістичного руху. Вони готові бити всіх – депутатів, журналістів, хто підвернеться під руку. Штурм парламенту влаштувала колишня владна партія і рух за єдину Македонію. На виборах торік вони набрали найбільше голосів, але для формування уряду не вистачило. Тоді суперник колишнього прем'єра, лідер меншості Зоран Заєв, домовляється з албанськими партіями. Так меншість перетворюється на більшість. Непевну і незручну албанці, яких в Україні чверть населення, хочуть державного статусу для своєї мови. Не допустити чужої коаліції будь-якою ціною. Ось про що протести останніх двох місяців по всій Македонії. Президент теж відмовляється її визнавати. Усі голосування блокують. Опозиція твердить, партія влади просто боїться, що за корупцію при новій коаліції доведеться відповідати перед судом. Формальний привід для захоплення – порушення процедури. Голосували за кандидатуру спікера вручну. І проголосували шістдесят сім із ста двадцяти. Вперше в історії парламентом має керувати етнічний албанець. Однак ані слова йому сказати не дали. Зрештою, парламентарям вдається евакуюватися. Вже потім уночі поліція таки розганяє натовп світлошумовими гранатами, аби до парламенту не підтягнулося нікого зайвого.
Македонія єдина і такою має лишатися.
Поранень за різними оцінками зазнали до ста людей. НАТО, Євросоюз і Сполучені Штати визнали голосування за спікера дійсним і засудили бійку.
We consider violence always unacceptable, even more so when it happens in the House of Democracy, the Parliament.
Ми вважаємо насильство неприпустимим, особливо коли воно відбувається в будинку демократії, у парламенті. Ми вважаємо, що всі в Скоп'є повинні спробувати вивести країну з цієї серйозної кризи, яка може бути дуже небезпечною.
And we believe that uh, all uh, in Skopje uh, should uh, follow the constitutional principles, democracy.
Росія натомість назвала голосування за спікера насильницькою спробою захоплення влади і висловила глибоку стурбованість через те, що Захід начебто тисне на Македонію. Президент, від якого опозиціонери кілька днів чекали оголошення надзвичайного стану, натомість запрошує всіх до діалогу.
Секој
Треба да биде одговорен за своите постапки и свесен за последиците кои произлегуваат од нив.
Кожен має відповідати за свої дії і розуміти їхні наслідки. Я запрошую лідерів парламентських партій до свого офісу обговорити ситуацію, що склалася.
Оваа состојба може да се надмине само преку почитување на правниот поредок на
Ніхто ззовні наших проблем не вирішить.
Наступного ранку під парламентом ні душі, лише двірники прибирають сліди учорашнього безладу. Перерахувавши перебиті камери й носи, журналісти чекають, до чого дійдуть на переговорах у президента.
Мисла с него нещата, ако върват по-зле, може да, да дојде до некаква си ескалација на нещата, зашто читахме по тавите албанските.
Я боюся, якщо все не владнається, становище ескалює. Албанці кажуть, якщо що станеться з їхніми парламентарями, не буде більше ніякої Македонії.
Анонімне джерело з опозиційної партії повідомило, побитий напередодні Зоран Заєв на переговори йти відмовляється. Те, що відбулося, і його прихильники, і прибічники партії влади називають однаково – завелика жага до влади. Яна Слісарчук, Катерина Шипко, Т С Н, один плюс один.
Чорногорія вступає у НАТО. Парламент країни вже зібрався в історичній столиці місті Цетині, аби ратифікувати приєднання Чорногорії до Північно-Атлантичного альянсу. Відповідний протокол уже ратифікували Сполучені Штати. Документ підтримали Сенат та президент Трамп. Водночас Росія, яка виступає проти вступу Чорногорії до НАТО, напередодні тимчасово обмежила імпорт чорногорських вин. Проросійська опозиція Чорногорії влаштувала протести проти сьогоднішнього голосування. Однак парламентарі кажуть, наберуть достатньо голосів на підтримку документа. Приєднання до НАТО Чорногорія почала дві тисячі дев'ятого, лише за десять років по тому, як сили Альянсу бомбардували країну під час війни у Косові. Від президента ПАРЄ Педро Аграмунта лишили порожнє місце. Йому заборонили здійснювати офіційні візити, брати участь у зустрічах та робити заяви від імені Парламентської асамблеї Ради Європи. Від іспанського політика чекали заяви на звільнення, але він її не підписав і на засіданні бюро ПАРЄ не з'явився. Тож президента просто позбавили повноважень представляти організацію. Відставки Аграмунта з ініціативи України делегати ПАРЄ почали вимагати після його скандального візиту до Сирії в супроводі російської делегації.
Для України, для української делегації, тому що фактично ми показали, чи не вперше за дуже довгий період часу, що ми, як українці, в конкретному європейському органі можемо досягнути своїх цілей.
Одеса посилює безпеку напередодні роковин трагедії другого травня. Правоохоронці від сьогодні і до десятого травня працюють у посиленому режимі. Власне, другого числа у місцях проведення масових заходів встановлять металошукачі. Одеситів попереджають, поліцейські перевірятимуть сумки та рюкзаки. На спробу провокації або порушення закону правоохоронці обіцяють реагувати жорстко. На підмогу місцевим копам уже прибули колеги з Миколаївщини. Пильно стежитимуть за обстановкою у ці дні і в прикордонних районах Одещини. другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі відбулися масові заворушення, внаслідок яких загинули сорок вісім людей.
сорок двоє з них згоріли під час пожежі у будинку профспілок. Правоохоронці кажуть, їм відомо про підготовку провокацій до роковин трагедії, проте обіцяють, порушень закону не допустять.
Действительно, такие провокации готовились. И российские спецслужбы, представители администрации президента Российской Федерации выделяли на это даже средства. Но мы провели, проводили ряд э, мероприятий для того, чтобы не допустить каких-либо провокаций.
Мы переходим на тотальное патрулирование, перекрытие определенных улиц для недопущения проникновения групп, которые могут дестабилизировать ситуацию как в самой Одессе, так и у нас в регионе. Особый акцент будет сделан на взрывные устройства.
Дезертир-контрактник пограбував поліціянтку. Трапилось це в Миколаєві. Жінка пізно ввечері поверталася додому. У темному провулку чоловік вихопив в неї сумку і втік. Поліцейська одразу викликала своїх колег. Сумку знайшли, але порожню. Грабіжник прихопив телефон та гаманець. Нападника зафіксували камери спостереження. Зацікавив слідчих армійський рюкзак зловмисника. Поліція запитала у військових частинах, чи не був хтось того вечора у відпустці. За описом підійшов дев'ятнадцятирічний контрактник. Його якраз шукали за дезертирство. Знайшли хлопця у товариша на Миколаївщині. При цьому був при ньому вкрадений телефон. Виправдовується, пограбував, бо не було грошей, щоб доїхати до військової частини.
Ну, это ночью было, выпивший был. Ну, так получилось. Ну, видел, идет женщина. Подбежал, сорвал сумочку, убежал. Ну, я только телефон взял и деньги, и все. Начала полиция ездить. Первое, что увидел, то взял и убежал.
На даний час зловмиснику оголошено про підозру за скоєння кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Грабіж, е, санкція статті передбачає позбавлення волі до чотирьох років.
Попередив про шахраїв через соцмережі. Голова Житомирської обладміністрації Ігор Гундич у Фейсбуці застеріг бізнесменів, аби ті не, не віддавали кошти аферистам, які представляються від його імені. В області вже кілька днів невідомі телефонують на фірми та в організації, називаються помічниками губернатора і просять допомогти грошима дітям учасників АТО. Підприємцям, які погодилися надати допомогу, шахраї присилали листи з реквізитами, куди потрібно перерахувати гроші. Бізнесмени почали дзвонити очільнику Житомирщини, щоб уточнити розміри допомоги. І так з'ясувалося, що усе це шахрайство. Поліція аферистів уже шукає.
Я так підготував їх, що я буду платити ці кошти. Вони аж зраділи, так відчув в телефонній розмові. Але потім, коли я сказав, що я спілкувався і це не відповідає дійсності, то вони швидко кинули трубку.
Перевіряється інформація, яку зміг надати Ігор Петрович, ну а також у рамках цієї перевірки і інша інформація, яка може свідчити про вчинення шахрайських дій, пов'язаних із збиранням коштів для атошників або для дітей атошників.
Тази, мочалки та шампунь. Селяни на знак протесту прийшли помитися. Просто в хол райдержадміністрації. Таку лазню поруч із чиновницькими кабінетами влаштували мешканці двох селищ на Дніпропетровщині. Кажуть, їм повністю відключили воду. Офіційна версія – за борги. Та люди запевняють, сплачують вчасно. Воду, кажуть, їм не дають після того, як вони відмовилися вступати у Новомосковську об'єднану територіальну громаду. Натомість мають бажання об'єднатись із сусідніми селами. Районна влада, кажуть, була проти. Без води Знаменівка та Піщанка сидять тиждень. Керівники району нічого пояснити не можуть. Тільки-но чиновники бачать селян у коридорі, хутко тікають.
Лить воду і ще, да, да, да. І ще хорошо.
Будемо тут кожний робочий день, поки вода в незаконно відключених селах Піщанка і Знаменівка не з'являться. Вказівка відключити воду з райдержадміністрації – це безпосередньо е, нам сказав директор е, райводоканала.
Займались на протязі останніх двох днів цим питанням.
І що вирішили? Результат?
Ну, цього я вам не можу доповісти.
У Києві влаштували душ для композитора. Напередодні Євробачення вирішили помити пам'ятник Миколі Лисенку вперше за п'ятдесят два роки. Генеральне прибирання поблизу Національної опери влаштували місцева влада та одна з клінінгових компаній. Чистили композитора за допомогою підйомного крана та апарата високого тиску, аби не пошкодити гранітну та бронзову поверхню пам'ятника. Прибиральники без жодних хімічних засобів використовували лише воду та щитки. Слідом за Лисенком помили і співочий фонтан на Театральній площі. Десятилітні нашарування вапна та іржі довелося відчищати хімічними засобами та професійною технікою.
Ну, молодцы, слава богу. А почему нет? Я не понимаю, почему нет? Надо мыть, конечно, там же голуби, вот это все. Например, все композиторы могут пойти и помыть Лысенко, как могилянцы моют сковороду.
Я дуже хочу, щоб було більше подій, таких як Євробачення. Це дає змогу всім людям зібратись і кожному окремо, і государству, і зробити Київ чистішим.
У синьо-жовтих кольорах такою буде головна сцена Євробачення. Журналістам влаштували екскурсію у виставковому центрі, де відбудеться співочий конкурс. На сцені рекордний для України екран, завдовжки сімдесят метрів, сама сцена важить тридцять тонн. Завдяки спеціальній проекційній поверхні та освітленню для кожного виступу сцена змінюватиметься. Навпроти неї розташували грін-рум, де будуть перебувати самі конкурсанти. Організатори кажуть, підготували для глядачів чимало сюрпризів. Уже за два дні тут розпочнуться перші репетиції учасників Євробачення.
We've been here since March twenty-third.
Ми приїхали ще двадцять третього березня, тоді це була лише порожня коробка, було дуже багато роботи, і ви зараз бачите наш результат.
Uh, been very busy with building everything you see in here. As you all know, we started with an empty box. Uh,
Now we have had uh, very intensive days with uh, rehearsals where we have done all the acts on stage with stand-ins, which means
Зараз робота ведеться дуже інтенсивно. Останні дні ми проводимо репетиції за участі статистів. Ми виставили камери, звук, освітлення та графіку, щоб коли приїдуть делегації, ми були готові.
Понад два мільйони тюльпанів, більше, ніж у будь-якому куточку країни, розквітнили у Кропивницькому дендрологічному парку. У попередні роки тамтешні флористи встановлювали рекорд за рекордом за кількістю висаджених квітів. А нинішнього року вирішили зосередитися на нових сортах. Наразі там квітне понад півсотні різновидів тюльпанів. Чимало з них демонструється в Україні вперше. Агрономи кажуть, цьогоріч через квітневий снігопад пік цвітіння трохи відсунувся і припаде на травневі свята, а отже побачити їх в усій красі охочі ще встигнуть. Вхід до парку безкоштовний.
Максимально э, брали такие сорта, чтобы были все разные цветовые гаммы, э, потому что ну, чем, чем, чем ярче цвет, да, тем больше мы получаем положительных эмоций.
Дитинча народилося у пари муфлонів, диких баранів, які мешкають у Галицькому природному парку. Подія сталася на Великдень, і ось маля нарешті показали гостям звіринця. Алла Пас теж бачила.
Новонародженого муфлончика вперше показують відвідувачам парку. Півторатижнева дівчинка залюбки гасає вольєром за мамою.
Новонароджена тварина обсихає, поп'є молока і вже стає на ноги і йде за мамою, тому що в природі так заведено. Йде боротьба за виживання.
Тато у сусідньому вольєрі із сином-первістком. Самців від самочки з дитинчам відокремили заради безпеки малечі, бо муфлони не розуміють, що таке родинні стосунки.
Він то не знає, що його власна дитина, в нього настільки мозок не працює, як у людей. Він любить сам поїсти, він всіх відганяє.
Для карпатці тварини рідкість. Пару муфлонів до Галицького національного природного парку ще маленькими привезли три роки тому з мисливського господарства. Нові житлові умови їм, судячи з усього, сподобалися, тож згодом пара привела потомство.
Вона вибирає, якщо має вибір. А тут що маємо, то маємо. Він гарний, вгодований, в повному розсвіті сил.
Сторонніх людей муфлони до себе близько не підпускають, тільки співробітників парку, бо ті їх годують. Нам пощастило потрапити на обід. Самочка відмовляється від хліба, натомість залюбки їсть овес. Мені надзвичайно кортить її погладити. Однак працівники парку попередили, щойно я це спробую зробити, тваринка втече. Новонароджена дівчинка у працівників парку на особливому рахунку, адже народилася на Великдень. Нині вигадують її ім'я. Допомоги просять у відвідувачів. Тому, чия ідея видасться вдалішою, обіцяють подарунок. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н один плюс один.
Це все, що я встигаю розповісти на цю мить. Ще більше новин чекайте в Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять. Попереду довгі вихідні, тож побачимось уже другого травня.